Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо нашу подорож в історію української музики. І сьогодні мова буде йти про одну з найвеличніших постатей не тільки в українській, а й у світовій музиці двадцятого сторіччя Бориса Миколайовича Лятошинського. Народився Борис Миколайович Лятошинський в інтелігентній сім'ї. Батько його був викладачем історії, мама е, гарно співала і грала на фортепіано. Е, мешкали е, родина Лятошинських в Житомирі, і там е, двадцять другого листопада, четвертого грудня за новим стилем тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився Борис Миколайович Лятошинський. Здібності до музики він проявив досить таки рано, але е, спершу батько мав намір дати хлопцеві ґрунтовну освіту, і він її отримав. Оскільки сім'я Лятошинських постійно переїздила, е, Борис Миколайович навчався в гімназіях різних міст України, зокрема і в Житомирі, і в Києві, і в Немирові, і в Золотополі. Він закінчив у тисяча дев'ятсот дванадцятому році весь курс гімназії і в тисяча дев'ятсот тринадцятому році переїхав до Києва, вступив на юридичний факультет Київського університету і готувався вступити в тільки нещодавно відкриту Київську консерваторію до класу Рейнгольда Глієра. І Лятошинський, який прекрасно володів як фортепіано, так і скрипкою, вступив майже одночасно з університетом до Київської консерваторії в клас Рейнгольда Моріцевича Глієра, який і успішно закінчив в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Після закінчення консерваторії, саме там Лятошинський почав писати свої перші твори, Він залишився викладати у Київській консерваторії, почав писати музику. Рання творчість Лятошинського належить до, модер... до модернового стилю. Його, як молодого композитора, цікавили новинки європейські, авангард, і він мислив себе саме в такому ключі. І е, авангардний період творчості Лятошинського е, досить таки довгий, і е, одночасно він і викладає музично-теоретичні дисципліни. двадцяті і тридцяті роки – роки найбільш е, плодовиті в творчості Лятошинського як композитора. Він пише і симфонічні твори, і інші твори для оркестру, і вокально-хорові твори, і е, твори для фортепіано. Доробок досить таки значний. І Лятошинський пише надзвичайно багато музики, яка увійшла до скарбниці е, української музики так точно. Е, коли розпочалась Друга світова війна в сорокові роки, е, Лятошинський продовжує працювати, писати твори, викладати. До речі, з кінця тридцятих років Лятошинський одночасно з Київською консерваторією стає професором Московської консерваторії. І один з його учнів, я досить таки поважаю цього музикознавця Ігора Федоровича Белзу, який був одним з учнів Бориса Миколайовича Лятошинського. Після завершення війни Лятошинський повертається до Києва і викладає в Київській консерваторії, своїй любимій консерваторії, своїй альма-матер. І його випускники і Ігор Шамо, і Валентин Сильвестров, і безліч, безліч відомих композиторів навчалися у е, Бориса Миколайовича. Е, мав він повагу е, на всіх теренах е, бувшого Радянського Союзу.
За своє життя Лятошинський написав п'ять симфоній. Це, мабуть, єдиний в нас в Україні такий великий симфоніст. Безліч творів для оркестру, безліч камерної музики. Свою увагу привертає український квінтет, який був написаний в роки війни, слов'янський концерт для фортепіано з оркестром, який був завершений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, де ми можемо почути яскраву українську тематику, український фольклор, хорові твори, вокально-хорові твори. У Лятошинського є дві опери. Тобто композитор має досить таки значний доробок. Помер Борис Миколайович п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого році, року і е, похований на Байковому цвинтарі в Києві. Ім'ям Лятошинського, скажу так, було б досить таки доречно назвати нашу музичну академію, тому що Лятошинський стояв у витоків цього вузу, він був одним з перших і найбільш яскравих випускників Київської консерваторії, все життя викладав у Київській консерваторії, тому досить таки доречно назвати Музичну академію України ім'ям її видатного, славетного випускника Бориса Миколайовича Лятошинського. Як завжди, в коментарях під цим відео я залишу посилання на деякі твори Бориса Миколайовича, щоб ви могли послухати. І далі наступного разу ми продовжимо нашу подорож життєвими творчими шляхами видатних українських композиторів. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.